Готель "Ксенія", в якому отруїлися більше як 70 людей, тимчасово закрили. Там виявили порушення, сповістив глава Держспоживслужби Володимир Лапа. За його словами, нині кримінальну справу перекваліфіковують. Напередодні, нагадаю, у поліції відкрили справу за фактом порушення санітарних норм. У ніч на понеділок та протягом дня до лікарів звернулися 56 людей з гострою кишковою інфекцією. Більшість – діти, учасники танцювального фестивалю "Перлина Кам'янця" на Хмельниччині. Усі вони перед цим вечеряли в готелі "Ксенія" в Кам'янці-Подільському. До вечора понеділка кількість постраждалих зросла вдвічі. Чим саме отруїлися, з'ясовує слідство. До кінця тижня будуть готові результати аналізів, кажуть місцеві чиновники.
На даний час діяльність закладу призупинена до моменту закінчення розслідувань. Вчора ми мали додаткове поступлення хворих в міську лікарню, і на сьогоднішній день на лікуванні перебуває з вчорашньої групи, яка прибула з готеля "Ксенія", село Врублівці. 50 чоловік автобус. Ми оглянули всіх, хто перебував в цьому автобусі, харківська група, і вимушені були госпіталізувати 14, 12 дітей і двох дорослих. На сьогоднішній день стан їх задовільний. Будуть до вечора прийматися відносно цього рішення щодо можливості їх переїзду вже на місце постійне проживання, тобто у місто Харків.